Боротьба зі злом. Що це таке і чи взагалі потрібно боротися зі злом? Давайте поговоримо. Отож, от люди кажуть, є темна енергія, є темне світло, є чорне і біле. Дивіться, енергія прозора, вона не має жодного кольору. Колір енергії, так, образно, так, колір енергії надають їй самі люди своїми внутрішніми відчуттями. Зараз поясню детальніше. От дивіться. Це є Бог. Це енергія, все, що нас оточує, це все енергія Творця. Зараз я не про релігію, зараз я про віру і знання в те, що є якась вища сила, яка нас всіх тут створила. І все, що навколо нас створила. І, тобто, ця енергія, це є, так от, щоб просто пояснити, речовина, яка просто є. А відповідного, скажімо так, кольору чи ознаки їй надають відчуття людей. І відчуття людей, ті, які світлі, так, образно кажучи, які називають світлими, вони є високими по своїй частоті. Так? Це означає те, що вони вібрують. Частота енергії – це означає її кількість вібрацій за одиницю часу. Так? І ці світлі енергії вібрують на швидшій частоті, ніж низькі енергії. Що відноситься до світлих енергій, до високих енергій? Це всі позитивні наші відчуття. Всі негативні наші відчуття, вони вібрують на нижчій енергії. І їх можна помітити. От згадайте собі, як, наприклад, літає муха. Коли вона сидить, її крильця чорні ми бачимо.
Тобто в неї частота махання крилець близька до нуля, і ми їх бачимо. Але коли вона літає, то її крильця рухаються надто швидко, і ми не помічаємо їх кольору. Так? Тобто вони нам стають прозорими. Оце частота енергії, так щоб просто пояснити. І оці от наші відчуття внутрішні, наші емоції і наші реакції на події, ті, які є негативними, вони занадто повільно рухаються і створюють як ніби таке відчуття темності. Ідемо далі. Темне і світле, те, що було прийнято розділяти, це є дві сторони однієї медалі. Тобто це є невід'ємні речі одна від одної. Тобто, дивіться, це просто є. Як це перевести на мову, на просту мову нашого життя? А перевести дуже просто. Те, що як ніби нам здається темне і низьке, те, що створює в нас ось ці темні і низькі почуття, це те, що потребує трансформації в нас. І те, без чого ми не можемо проявлятися, це те, без чого ми не можемо бути. Я коли готувалася до запису цього відео, коли продумувала, що мені одягнути, мені одразу прийшла на думку ця сорочка. І тепер можете подивитися, як символічно сорочка чорного кольору на білому фоні. Це означає те, що якби я була в білій сорочці, мене би неможливо було відрізнити від фону. Так? Так. І це означає те, що якби не чорне, то не було би прояву мого. Ви би зараз це відео не дивилися, так? І вам би просто не було мене видно. А ще би, якби я намалювала собі лице, загримувала білим і заховала волосся під білим, То де би тоді була я? Тому боротися з темним, поганим, злим, називайте це, як вам подобається називати, немає змісту, тому що те, що темне, воно веде нас до світлого. Те, що в нас всередині неприємне, те, що виникає у нас всередині як наслідок на якісь події, які нас оточують, як наслідок подій, які виникають в нашому житті, це те, що вимагає трансформації в нас же, що веде нас до світлого, що веде нас до прояву себе. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все ж треба боротися з поганим і уникати його, чи все ж не треба?